Журналісти та військові пишуть про оперативне оточення в Мирнограді. Наші офіційні джерела кажуть, все ок, оточення немає. Зараз же німецькі журналісти, до речі, ті, які попереджали спочатку про те, що відбувається, відверто там видання Білд, яке працює з німецькою розвідкою, яке колись карту видало, і Юліус Рьопке, вони всі вказують на те, що проблема існує. Наші кажуть, ні, проблеми немає. Колишній міністр, заступник міністра оборони пан Дейнека каже, що негайно треба рятувати пацанів, тому що взагалі може так статися, що не буде не тільки кого виводити, а хто потім повинен захищати країну. А, і на все це накладається недовіра до офіційних джерел через регулярну брехню як влади, так і окремо Зеленського. Бо за жодну брехню від трьох тисяч ракет до кінця року до одного гігавату електроенергії до кінця іншого року Зеленський не вибачився. То кому вірити, це перше. І чи розуміють в Офісі президента наслідки того, якщо оточення буде? Бо в мене відчуття, ну, відверто, що це може викликати соціальний вибух. Я двічі, двічі зупиняв людей від штурму Верховної Ради в дві тисячі чотирнадцятому році і в дві тисячі вісімнадцятому. І виходив я тоді один. А зараз, я кажу, говорив там з декількома депутатами, кажу, ви вимушені будете вийти, бо буде таке. Ні-ні, ми виходити не будемо. Є силовики, хай вони роблять. Бо ці навіть перелякані настільки, що не знають, що робити. То, по-перше, що робити з інформаційним простором, тому що у нас катастрофа саме з ним. По-друге, чи не відчуваєте ви якусь загрозу? Бо листопад, а у нас завжди в листопаді щось відбувається. А зараз, ну, це неприпустимо, відверто, бо це, я, я впевнений, росіяни зупинять наступ, вкинуть максимум грошей і ресурсів в роздмухування цієї історії і отримують бажане зсередини країни. Тому що ми спостерігаємо зараз?
Ну, до речі, як от я бачив сьогодні зранку відео, вони зробили, типу, колона українських військовополонених. Да? Там, там тупий, тупий штучний інтелект, дуже примітивний, але, ну, блін, вони це розганяли, я вибачаюсь, да?
Так, це вони качають, вони ці теми качають навмисно.
Вони розганяли. Вони качають ці теми, і от, ну, добре, що там е, третій, четвертий коментар, там далі йдуть коментарі, це фейк, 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 фейк. Ну, ну хтось може реально і повірити, на когось емоційно це може вплинути. Ну, мені здається, що е, вірити, звісно, мабуть, все ж таки треба в першу чергу військовим, як військові кажуть, це їхня зона відповідальності. І сьогодні були там певні заяви зі сторони Генштабу, е, були заяви від людей, які, власне, з військовими співпрацюють. Вони всі говорять про те, що ситуація дійсно складна, але, ну, не катастрофічна. З іншого боку, люди, які пов'язані з нашими військовими, ну там волонтери, які туди їздять регулярно, вони так вже обережно починають натякати, що, наприклад, питання певного, певної передислокації, давайте це так назвемо, да, воно стає актуальним, що немає сенсу виконувати чисто політичну мету і тримати там, ну, розвалене вже місто, знищене місто заради того, щоб, ну, мати якісь там політичні бонуси. Я от просто боюся, що не просто так в нашому інформаційному просторі, до речі, до речі, з подачі, в тому числі наших офіційних органів, бо я це читав з подачі наших офіційних осіб, була вкинута теза про те, що Путін поставив задачу своїй армії взяти Покровськ до п'ятнадцятого листопада. От щоб, не знаєте, не почалася оця гра, а ми зробимо все, що завгодно, щоб це було не п'ятнадцяте листопада, там, а п'ятнадцяте грудня, наприклад. Бо я вже пам'ятаю колись Бахмут і чисто політичну історію, коли політичне керівництво усіляко тиснуло на військове керівництво і вимагало, вимагало, по суті, не відмовлятися від цієї операції, від того, щоб тримати це місто, бо воно для них виконувало певну, ну, політичну таку роль. Дуже погано, коли політики взагалі в військові справи починають втручатися. Так що в цьому контексті військовим, мабуть, в першу чергу треба довіряти, та й в єдину чергу можна ще дивитися на якихось там, ну, журналістів, якихось, я маю на увазі без, без якихось там претензій, да, я в плані, що їх кілька може бути, в тому числі іноземних, але тут треба розуміти, що деякі відомі осінтери, вони е, від, ну, самі навіть кажуть, що вони завжди роблять оцінку е, апріорі песимістичною. Тобто вони, ну, виписують відразу негативний сценарій для того, щоб просто менше якби помилятися. І це треба, треба теж певною мірою враховувати. Ну і очевидно, що наші політики взагалі повинні припинити коментувати цю, ну, взагалі те, що відбувається на фронті, те, що відбувається довкола Покровська, тому що потім їм ці слова згадають. Як от історія з Зеленським, я, ну, спочатку хтось сказав, що це фейк, але начебто знайшли якесь його там повідомлення чотирнадцятого року, яке він писав ще, про те, що не можна там тримати людей на позиціях, треба їх там виводити і так далі, хто це, значить, робить і не віддає наказ, це злочинці і так далі. Воно просто так виглядає, що тепер ця ж історія може, ну, зіграти проти Володимира Олександровича, тому що йому ці слова згадають, і, ну, він, звісно, зараз має інший статус Верховного головнокомандувача, але цей статус накладає на нього і більшу відповідальність. Так що, ну, треба іноді речі називати своїми іменами і, ще раз повторюся, припинити, мабуть, грати в політику. Тому що іноді таке складається враження, що якісь військові операції, вони от мають вищу політичну мету, а потім військові змушені вже під цю політичну мету підганяти якісь там, ну, військові, власне, справи. Ну, це неправильно. Повинно бути все точності до навпаки. Є якийсь результат на фронті, а під нього вже підганяють якісь там політичні цілі. Тому, о, якщо там дійсно Путін давав якісь накази, і він кидає зараз все це м'ясо, значить, щоб захопити це до певного числа, не треба грати по його правилам, да? Треба зробити розумніше і, ну, врешті-решт, у нас же принаймні офіційно позиція така, що найголовнішою цінністю є життя наших військових. Да? Все інше можна виправити. Так що це, ну, черговий тест для Я не буду казати для Збройних сил, тому що це не тест для Збройних сил, це тест для політичного керівництва. Політичне керівництво в даному плані віддає накази. Військові виконують їх. У нас так працює, ми демократична в цьому плані система. Тому що навіть, знаєте, попри ці чутки, що Сирський дуже уважний до того, що говорять там з офісу, да, мені здається, навіть у нього є певна межа, і просто йому треба дати певну можливість робити те, що він вважає за потрібним, а не нарізати йому завдання, а він потім сидить і думає, як же ці завдання, власне, виконувати. І, знаєте, це перекрити особистою відвагою, там, поїздками на фронт, що він дійсно робить, як і попередник його робив, да? Ну, це, це не та історія. Тут треба трошки про інше думати. Але я боюся, що він десь заручник оцих політичних моментів, і ці політичні моменти знову починають домінувати в нашому інфопросторі.
На превеликий жаль, так, все саме так. І хочу нагадати нашим глядачам, що е, не забувайте підтримувати канал. Я вам дуже дякую за це, це потрібно. Якщо вам цікаво і далі спостерігати за роботою каналу, будьте активні. Пишіть, що ви думаєте про те, що ви почули, пишіть, звідки ви дивитесь, поширюйте відео, підписуйтесь, коментуйте. Я вам дякую за це. І підписуйтесь на канал Ігоря Рейтеровича, в описі цього відео є посилання на нього. Знати будете набагато більше. А той допис, про який каже пан Ігор, от він, а зараз я його трохи збільшу. Ребята, только что мне позвонил Андрей Джеджула и рассказал, что с нашими земляками, с батальоном Кривбас происходит. Пацаны там в окружении и под обстрелом, ни помощи, ни техники, поддержки ноль, люди гибнут постоянно каждую минуту, а нам просто втирают красиво сформулированную новость, хрен, мол, снова мы что-то освободили и снова никто не погиб. Нас держат за лохов, и что обидно, держат нас лохи, предатели и дерибанщики. Но сейчас не о ничтожествах, а о героях. Прошу, пожалуйста, не бросайте тех, кто нас защищают. И вас выбрал, кто любит страну бесплатно, пока вы на ней зарабатываете, кто искренне верит в мир Украине и в свой народ. Защитите ребят, дайте поддержку, бляха, не забирайте у матерей смысл жизни, да просто помогите, помогите или будьте прокляты. А, цікаво, коли Володимир Зеленський це писав, бо на його сторінці цей допис є, він взагалі думав, що йому може повернутися це. Щось мені підказує, що ні, але як і стадіон, і всі питання, які він ставив тоді, зараз дуже влучно можна поставити самому Зеленському. І тут головне запитання, якщо війна не закінчується, то ви в темі чи в долі, Володимир Олександрович? Бо саме так звучало це питання.